Новини. Учора Стрийщина зустріла свого героя Володимира Бойчука. Похорон сьогодні, шістнадцятого вересня, о чотирнадцятій годині з церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять українському захиснику. Щирі співчуття дружині та доньці загиблого. Пам'ятаємо. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. двісті днів, які змінили Україну, шість місяців випробувань, болю, втрат, нескореності, стійкості, мужності і незламності. двісті днів неймовірної єдності армії і народу. Ці двісті днів ще раз підтвердили, що ми гордий і незалежний народ, який ніколи не стане на коліна перед ворогом. Ми платимо неймовірно велику ціну за свою незалежність. Не дай Боже впасти у безпам'ятство і забути тих, хто захищав і захищає Україну. За ці двісті днів ми відчули, пережили біль за знищені міста і села, жорстоке і підле вбивство мирних людей, відчули допомогу усіх небайдужих країн-сусідів, які подали нам руку допомоги. Ми відчули, що ми не самі у цій жорстокій боротьбі з підступним і підлим ворогом. Ці двісті днів показали, хто є хто насправді. Боляче, що у нас є зрадники і колаборанти, запроданці, які зраджували землю, що на ній жили. Нація очиститься від них. Найбільшим щастям є звільнення наших міст, сіл від ворога. Щира подяка нашим мужнім воїнам Збройних сил України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо усе зруйноване, розквітнемо. Слава Україні! Слава її героям! На мистецькому фронті у Стрию продовжує кипіти робота. Працюємо задля перемоги. У виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» разом з дітьми представники волонтерської ініціативи «Крила допомоги» виготовляли сувеніри для продажу на ярмарках в Америці та Німеччині. Вилучені кошти підуть на потреби нашим воїнам. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Міський голова Олег Канівець нагородив відзнакою за заслуги місто Стрий директора Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи, багаторазового призера та чемпіона з волейболу, тренера-викладача з класичного та пляжного волейболу Миколу Столярського. Саме завдяки професіоналізму пана Миколи та його колег Стрий став містом волейболу. Після повномасштабного вторгнення Микола Столярський приєднався до лав Збройних сил України і зараз захищає кордони України від ворогів. Вітаємо з відзнакою і нехай Господь береже. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини.
Кіно заради перемоги. У Стрию відбудеться показ фільму «Мої думки тихі». Це українська трагікомедія українського режисера Антоніо Лукіча. У фільмі підіймається вічна проблема батьків і дітей. В головних ролях Ірма Вітовська-Ванца та Андрій Лідаговський. Трансляція кінострічки відбудеться сьогодні, шістнадцятого вересня, в Народному домі по вулиці Народній, вісім. Початок о вісімнадцятій годині. Вхід вільний. Показ фільму відбудеться в рамках національного туру «Кіно заради перемоги» за сприяння Офісу Президента України на підтримку українських військових та переселенців. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. чотирнадцятого вересня представники бізнесу у співпраці з громадською радою при Львівській обласній військовій адміністрації передали п'ятдесят бронежилетів українським воїнам на передову. Уже наступного тижня вони, а також інша допомога будуть на передовій. Передача цих бронежилетів – це приклад, коли справи показують більше, ніж слова. Дякую громадській раді при адміністрації та благодійному фонду «Сучасна Україна» за цю допомогу нашим воїнам. З такими людьми ми непереможні. Слава українським захисникам і велика вдячність за захист України, підкреслив очільник Львівщини Максим Козицький. Президент благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимир Гавриш наголосив, що усі зусилля об'єднали заради однієї мети – перемоги. Ці бронежилети четвертого класу захисту з сертифікованими плитами є легкими, але водночас стійкими. Ми залучили партнерів та донорів, які є небайдужими і хочуть допомагати армії. Україна точно переможе, і кожен має докласти на своєму рівні усіх можливих зусиль, зазначив Володимир Гавриш. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Земле рідна, скільки разів тобі доводилося стояти на смерть, захищаючи свою волю, та найбільше твоє багатство – це люди, працьовиті, горді, співочі. Не могли вони жити в неволі. Вважали, що краще смерть стоячи, ніж життя на колінах. Іван Франко, Захар Беркут. У бібліокінозалі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Стрийської міської централізованої бібліотечної системи відбувся показ історичної драми «Захар Беркут». Це екранізація одноіменного твору Івана Франка. Фільм режисера Ахтема Світаблаєва є справжнім героїчним кіноепосом про незламний дух українського народу, який кожен патріот повинен побачити. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Учора своє двадцятиріччя від дня священичих свячень відзначив єпископ-помічник Стрийської єпархії преосвящений владика Богдан Манишин. Цього дня у дві тисячі другому році владика прийняв ієрейські свячення з рук блаженої пам'яті преосвященого владики Юліана Гбура В катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия. Преосвящений владика Тарас Сеньків, єпарх Стрийський, працівники єпархіального управління, духовенство та вірні Стрийської єпархіальної спільноти щиро привітали преосвященного владику Богдана з двадцятою річницею ієрейських свячень. Щира дяка Господу за дар вашого життя, служіння, покликання та відданість Христовій Церкві. Щира дяка за приклад вашого служіння, який надихає. Нехай люблячий Господь завжди оберігає і провадить вас, дарує міцне здоров'я, мир, душевний спокій та супроводжує у вашому служінні на многії літа. Опублікували на сайті Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. А ми приєднуємося до цих привітань і бажаємо преосвященному владиці Богдану Манишину многая і благая літ.